Відеофакти про навчання українських льотчиків на винищувачах F шістнадцять оприлюднила прес-служба Північноатлантичного альянсу. Відео опублікували у соціальній мережі Х. У коментарі йдеться: в Україну прибули F шістнадцять. Подивіться, як данські інструктори навчають українських пілотів, техніків і наземний персонал керувати винищувачами та обслуговувати їх. Українські пілоти розповідають, що літати на F шістнадцять дуже цікаво. Командувач В П С Данії генерал-майор Ян Дам зауважив, F шістнадцять кілька разів проходили модернізацію. Зараз це дуже сучасний літак, співставний із найкращими західними винищувачами. У НАТО повідомили, що перші F шістнадцять Україні передала Данія. Літаки надають Нідерланди, Бельгія та Норвегія.